Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо розбирати синус, косинус і тангенс гострого кута прямокутного трикутника. Співвідношення між сторонами і кутами прямокутного трикутника. Отже, починаємо, працюємо разом зі мною. Якщо у нас з вами був би ось такий прямокутний трикутник, давайте його намалюємо, де не встигаєте, робіть паузу. Ось у нас прямий кут. Сторони, вершини, да? А, Б, С, сторона А Б, Б С і сторона А С. Отже, і давайте розберемо ось цей гострий кут С. Поговоримо. Гострий кут С, знайшли його всі, має протилежний катет і прилеглий катет. Подивіться, протилежний лежить навпроти кута, да? Протилежний. Отже, протилежний катет, катет А Б, прилеглий катет, катет А С. Б С – це у нас гіпотенуза, да? Думаю, що всі пам'ятають. Отже, що ж таке синус гострого кута? Синус кута С, синус кута С дорівнює. Це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Протилежний катет у нас А Б, гіпотенуза Б С. Отже, і ще раз. Синус гострого кута прямокутного трикутника – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Що ж таке косинус? Косинус гострого кута, того самого, да, кута С прямокутного трикутника, це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Біля кута С, подивіться, є у нас катет А С, отже, він прилеглий. Отже, прилеглий катет А С до гіпотенузи Б С. Так, зверніть увагу, що і косинус, і синус – це відношення катета до гіпотенузи. Дуже важливо запам'ятати, що синус – це відношення протилежного катета, а косинус – це відношення прилеглого катета. Дивіться, коли ви пишете слово косинус, у нас таке все кругленьке. Кругленьке, як подушечка, а на подушечку хочеться прилягти. Тому й кажуть, що косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Отже, запам'ятаємо, що таке косинус, легко будемо знати, що таке синус. Да? І ще раз, косинус, таке все кругленьке, хочеться прилягти, тому це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Тоді синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи.
Що ж таке тангенс? Тангенс пишемо так Т Г гострого кута С – це відношення протилежного катета до прилеглого. Протилежний катет у нас А Б, прилеглий катет у нас А С. Отже, зараз ми з вами розібрали, що таке синус, косинус та тангенс гострого кута. Всі три оці правила означення, їх потрібно дуже добре знати. Ми будемо їх дуже часто використовувати. Отже, йдемо далі. Можемо з вами сформувати такі співвідношення між сторонами і кутами прямокутного трикутника. Катет дорівнює гіпотенузі, помноженій на синус протилежного до нього кута або на косинус прилеглого. Звідки це з'явилося? Подивіться, якщо у нас буде прямокутний трикутник. Прямокутний трикутник. Ось у нас прямий кут. Катети у нас будуть А і Б, а гіпотенуза С. Розберемо кути гострі. Давайте позначення зробимо. А, Б, С. Отже, наприклад, синус кута А. Синус гострого кута А. Пригадуємо, синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Ось наш кут А. Протилежний до нього катет А маленьке, до гіпотенузи. Гіпотенуза С. Отже, для того, щоб мені зараз знайти мій катет А, що я повинна зробити? С помножити на синус А. Синус гострого кута А. Ось звідки, да, це у нас вийшло, що А дорівнює С множимо на синус кута А. Або давайте напишемо косинус кута Б. Косинус кругленький, да? Отже, це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Прилеглий катет у нас А, гіпотенуза у нас С. Отже, для того, щоб мені знайти катет А, мені потрібно гіпотенузу помножити на косинус кута Б. Ось.
Аналогічно буде для катета Б. Да? Можемо записати і вивести ось такі співвідношення. Далі, друге. Гіпотенуза дорівнює катету, поділеному на синус протилежного до нього кута або на косинус прилеглого. Подивіться, наприклад, розберемо синус кута А. Ось він у нас. Ми знайшли А, а тепер давайте знайдемо С, гіпотенузу. Чому дорівнює нас гіпотенуза? Що нам треба зробити? Катет А поділити на синус кута А. Катет А поділити на синус кута А. Як бачите, ось воно. Аналогічно можемо вивести і всі інші співвідношення. Далі. Катет протилежний до кута А дорівнює добутку другого катета на тангенс цього кута. Аналогічно, якщо ми запишемо, чому дорівнює тангенс кута А, а потім з цієї формули виведемо, чому дорівнює катет А, ми отримаємо катет Б множимо на тангенс кута А. І четверте, катет прилеглий до кута А дорівнює частці відділення другого катета на тангенс цього кута. Аналогічно з цієї формули можемо вивести, чому дорівнює Б. Отже, ось ці всі співвідношення можна вивчити, але можна ось так, як я зараз, просто їх вивести. Знаємо синус, можемо, можемо з цієї формули знайти і катет, і гіпотенузу. Аналогічно косинус, аналогічно тангенс. Ідемо далі. Розглянемо з вами ось такий трикутничок, в якому два гострих кути тридцять і шістдесят градусів, один кут прямий, це кут С, і відомий один катет. Давайте подумаємо, що ми ще можемо про цей трикутничок сказати. Пригадуємо, катет, який лежить навпроти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Дивіться, ось у нас катет А лежить навпроти кута тридцять градусів. Він дорівнює половині гіпотенузи. Отже, тоді гіпотенуза у нас дорівнює два а, да? Вона повинна бути вдвічі більша, ніж наш катет. За теоремою Піфагора можемо знайти, чому дорівнює катет А С. Давайте пригадаємо, що катет А С, відразу запишемо, що це у нас буде. Корінь із квадрат гіпотенузи мінус квадрат відомого катета. Квадрат гіпотенузи – це два а в квадраті мінус квадрат відомого катета мінус а в квадраті. Що це у нас буде? два а і все в квадраті. Це буде чотири а квадрат мінус а квадрат. Це буде три а квадрат під коренем. Корінь із трьох ми взяти не можемо, а корінь із а квадрат буде просто а, да? А корінь із трьох.
Отже, тоді наш катет А С дорівнює А множимо на корінь із трьох. А тепер давайте з вами знайдемо синус тридцяти градусів. Синус якого нашого кута А, бачите? Синус тридцяти градусів. Чому ж дорівнює це значення? Синус тридцяти градусів. Отже, давайте подивимося, пригадуємо, синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Протилежний катет – це катет А, гіпотенуза у нас два А. А і А можемо скоротити, будуть одинички. Залишається у нас одна друга. Отже, синус кута тридцять градусів завжди дорівнює одна друга. Давайте знайдемо косинус кута тридцять градусів. Косинус кута тридцять градусів. Косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Прилеглий катет – це катет А С, він дорівнює А корінь із трьох. Ділимо на гіпотенузу, гіпотенуза у нас дорівнює два а. Скоротили А і А, у нас залишається корінь із трьох, ділимо навпіл. Аналогічно ми можемо вивести і косинус, і синус шістдесяти, і тангенс, і тридцяти, і шістдесяти. Якщо у вас є час і ви хочете повиводити, ви можете сісти і, як от ми зараз з вами, да, вивели синус і косинус тридцяти, вивести всі інші значення. Всі значення внесли в таблицю. Таблиця насправді дуже велика, і ви будете її використовувати протягом наступних років. Але в цьому році ми з вами вивчаємо тільки кути тридцять, сорок п'ять і шістдесят градусів. Отже, табличку потихеньку починаємо вчити. Ви повинні знати, там синус тридцяти, одна друга, косинус шістдесяти, одна друга, тангенс сорока п'яти, одиничка. Отже, да, на перетині знаходите відповідне значення. За декілька уроків то табличку всі повинні знати. Ми її будемо використовувати в задачах. Отже, розберемо сьогодні такі задачі легенькі. Перший номер, номер сімсот сімнадцятий. сімсот сімнадцятий. Дано трикутник А Б С. Схематично намалюємо цей трикутник, він у нас прямокутний. Бачимо, що кут С дев'яносто градусів. Отже, буква С в мене повинна бути ось тут. А тоді Б, С.
Далі А С п'ять сантиметрів, Б С дванадцять сантиметрів. Потрібно знайти синус кута А і косинус кута А. Пригадуємо, і синус, і косинус – це відношення катета до гіпотенузи. У нас зараз гіпотенузу ми не знаємо. Отже, спочатку ми повинні знайти гіпотенузу А Б. Чому дорівнює гіпотенуза? Корінь із суми квадратів катетів. Да? А С в квадраті плюс С Б в квадраті. Відразу підставимо значення п'ять в квадраті плюс дванадцять в квадраті. п'ять в квадраті – двадцять п'ять, дванадцять в квадраті – сто сорок чотири, разом це сто шістдесят дев'ять. Корінь із цього числа тринадцять, бо тринадцять в квадраті дасть нам сто шістдесят дев'ять. Отже, тепер можемо шукати синус гострого кута А. Це відношення протилежного катета до гіпотенузи. Ось, да? Протилежний катет дванадцять, гіпотенуза у нас з вами тринадцять. Косинус цього кута А гострого дорівнює косинус відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Прилеглий катет А С, гіпотенуза А Б. Отже, в цифрах п'ять до тринадцяти. Знайшли ми з вами значення і синуса, і косинуса. Далі, наступне, номер сімсот двадцять перший. У трикутника А Б С кут С дорівнює дев'яносто градусів. Знову схематично прямокутний трикутник. Кут С прямий. Тоді А, Б, С. Знайдіть А Б, якщо А С дорівнює п'ять, А С дорівнює п'ять, а косинус кута А дорівнює одна четверта. Давайте пригадаємо, що таке косинус кута А. Ось наш гострий кут А. Косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Прилеглий катет у нас який? А С. До гіпотенузи гіпотенуза А Б. Так, давайте подивимося. Косинус А ми знаємо, це одна четверта. А С ми знаємо п'ять. Отже, для того, щоб нам знайти А Б, ми повинні А С поділити на косинус гострого кута А. А С у нас дорівнює п'ять. Ділимо на одну четверту. Від дії ділення переходимо до множення, перевернувши другий дріб. Да? п'ять множимо на чотири перших. Буде двадцять перших, двадцять. Отже, А Б дорівнює двадцять. Знайшли значення. Як бачите, задачі поки що не складні, да? Вони в нас дуже легенькі.
Ваше домашнє завдання – обов'язково опрацювати параграф. Параграф двадцятий, вивчити, що таке синус, що таке косинус, що таке тангенс. Вивчити основні кути, да? тридцять, сорок п'ять, шістдесят. Чому дорівнює синус, косинус і тангенс в цих кутах. І ваш домашній номер дуже легенький, номер сімсот вісімнадцять. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт. На наступному уроці продовжимо розбирати цю тему. Бажаю успіхів!